Ух, який A M G у нас сьогодні на перегляді. Mercedes C L A. В красивому червоному кольорі. Дуже пасує цей колір до цієї тачки. В дуже-дуже класному стані. Вид просто бомбезний. І комплектація. Гляньте, A M G. Все, обвіси A M G. В салоні елементи A M G. Панорама. Ну, все в цього автомобіля є, щоб ефектно виглядати. Ну і їде, звичайно, ця машинка дуже-дуже суперово. А ще краще вона рулиться. Гляньте на цю красотку. дві тисячі вісімнадцятого року випуску, кінець вісімнадцятого. З двигуном два і нуль турбовий бензиновий двигун. До сотні за шість з половиною секунд. І при тому дуже економічний цей автомобіль. Дуже-дуже цікавий автомобільчик. Виглядає зовні як новий, да й в салоні там як новий. Резина практично нова, двадцять другого року Pirelli двісті двадцять п'ять сорок ер вісімнадцять, тормозні диски перфоровані нові. Всі елементи A M G тут є, так з завода. І більше того, друзі, зараз покажу таку річ. Якось ця відштамповка заводська. Special Edition A M G заводська. А ось, до речі, він код засвідчує, можете перевіряти. Тепер салон, комплектація.
Підтримка ніг, руль A M G, чорний потолок, панорама. Салон як новий. Гляньте. Що саме цікаво, невеликий пробіг. З кнопки заводиться. Ключ ось лежить. Безключовий доступ є. Пробіг п'ятдесят вісім тисяч. В Україні ця машина проїхала всього-навсього вісім тисяч триста дев'яносто п'ять кілометрів. Ніяких помилок немає. Ну, показує, що треба підкачати шини. Є система старт-стоп, є підогрів сидінь, двохзонний клімат-контроль, монітор. Управління монітором ось тут, крутілки. Різні налаштування можуть бути: спорт, комфорт, економічний режим. Це система старт-стоп. І ще в ручному режимі можна їздити. Тут є ліпестки переключення. Ну і багато інших там налаштувань є. Поки що не буду туди вникати. Ну, даже американські долари. Просто покажу вам салон. Стан. Деякі цікаві фішки покажу. Гляньте, які крісла. Як у спортивного автомобіля. Ну, по суті, це і є під спорт заточений автомобіль. Тут, звичайно ж, бачите, як раз. Без рамкові, безарочні двері. C L A купе називається ця модель. Бо є ще універсал, є хетчбек. Це у нас купешка така. Багажник. Ну, багажник, звичайно, невеликий. Але для такого класу доволі таки місткий, тут тим більше є ще ніша. Можна запаску туди кинути.
Є сліпі зони, безключовий доступ, ще раз повторюсь. Електропривід передніх крісел з пам'яттю. І ось стан. Дуже-дуже класний стан. Як нового автомобіля. Цей автомобіль ми привезли із США рік тому. Наїздив цей автомобіль всього-навсього в Україні вісім з половиною тисяч, показував. Скло оригінальне, бачите, таке. Daimler Mercedes. Ну, до речі, працює двигун як рівно і тихо. Були пошкодження, да, тому що це американський автомобіль. Пошкодження в цей ось угол. Бампер, фара і чуть-чуть крило завернуте. І по ходовці моменти були. До радіаторів не достало, тому... Е, безпека, да, безпека була пошкоджена. Руль і е, коліна. Це все чітко оригінал замінили, все зробили як правильно, як потрібно. Подивимось під капотом на наш двигун. Можемо і погазувати. Однією рукою неудобно. Так. Ну тут все як нове і все в пилі, нічого не мито. І лонжерони там це все ціле. Ну, хто приїде, хто розбирається в автомобілях, зрозуміє, що класний-класний стан. Ось двигун. Ось кодіровка двигуна. Кому потрібно, фіксуйте. Рівно, класно, тихо працює. п'ятдесят тисяч пробігу. Для цього двигуна це ні про що.
Двигун не митий, але стандартна тема іспарення, запотівання ось тут, де зажим, затяжка патрубка на турбіну. Ну, це на всіх. Але тут все добре. Готові їхати на С Т О. А що тут їхати на С Т О, якщо ми цю машину привезли вісім з половиною тисяч тому, обслужили повністю. Тут все, все як нове. п'ятдесят пробігу тисяч. Кого цікавить, цей класний Мерседес знаходиться в Києві, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять. Ось наш автосалон. А ось рядом, гляньте, сервісний центр М В С МРЕО. Швидко допоможемо перереєструвати. На цьому закінчую такий коротенький відеоогляд про цю машинку. Кого цікавить, телефонуйте, приїжджайте на тест-драйв. Вам сподобається. До зустрічі!